Це шедевр, мужики, це просто знахідка цієї осені. Хлопці, просто сама ліпша комплектація в тракторі. За саму меншу, за саму адекватну ціну. При цьому толкова якість. По якості це йде Кентавр ДВ від заводу ДТЗ Україна, від постачальника ДТЗ Україна. Тут є все і за найнижчу ціну. Просто послухайте комплектації. Дивіться, дуга безпеки. Раз. Примусова навісна система. Два. Двохдискове зчеплення. Три. Широка резина. І передня, і задня. Передня 7,5 на 16, задня 11,2 на 24 радіус. Реверс в тракторі. Рівненька підлога, сучасна компоновка, бак знизу, повністю все робоче місце, люкс, супер комфортний апарат на моторові КМ 385 ВТ. Дивіться, як зроблено ззаді просто. Примусові циліндри, розкоси рівненько, груза великі, з двох сторін посадка зручна, розбирається диск, регулюється колія в додачу, дуга безпеки, можна докомплектувати по замовленню дашком. І дуже-дуже охайна, акуратна якість. Це іменно Хорст серія G. Якщо хочете дивитись ці Хорст, дивіться G лінійку. Вона набагато добротніше зроблена. Даже ми бачимо пластикові композитні крила, як в Ловолі. Мости. Тепер дивіться уважно. Потужний передній мост, як 50-ки ставлять тепер в цьому тракторі. Редуктор здравий, з 24-ки, но це є 24-ка. Кріплення само зроблено крил. Самі крила, кольосні диски, груза в комплекті. Все. Тут в цьому тракторі за таку ціну є, хлопці, все. Мотор КМ, два насоса інша, двохконтурне охолодження водяне. Зараз дивіться просто по моторові, по підкапотному. Просто подивіться, як там все виконано. От звернули увагу, як в дешевих тракторах буває зроблено, що попало, стяжки якісь торчать, ще щось. Тут все акуратненько, обшито, зроблено, заділано. Мужики, расширительный бачок, масло на гідравліку, блок предохранителей схований в защиті. Тут стоїть захист. Тобто люди зробили для людей добротно, акуратно, вся проводка, магістралі, все файно, акуратно зроблено, охайно, не на отвалі, не що попало.
Хлопці, далі бак розширений, великий, пластиковий, з захистом під низом металічний, лист іде металічний, щоб ви його не пробили. Бачите, навіть наперед виходить защита. А от, бак великий, ви можете працювати пару днів, не доливаючи солярки. Стоять грузи. Тепер дивимось по трьохточковій системі. Задній мост теж іде посилений, крепший. Розкоси і тяги йдуть в рівень. Вот, дивіться, який хороший, добротний, крепкий, більший мост. Соответственно, більша вага трактора, помимо всіх плюсів, що я перечислив. Розподільник гідравліки на три секції. Одна йде з плаваючим на навіску, дві секції йдуть додачу. Ось про що я казав. Розкоси йдуть вровень, по перпендикулярно, як то кажуть, паралельно, вибачаюсь. Не треба вже перероблювати. Дві гідропари бистросйоми на причіп, на погрузчик і так далі. ВОМ на дві швидкості. Перешвидшений, там іде 600 і 1100, по-моєму, оборотів більше, ніж стандартний. Дуга безпеки опускається, щоб ви могли заїхати в сарай, в гараж. Ззаді йде бардачок, адекватний класний задній світ, прожектор стоїть, акуратні, гарно зроблені підножки. Тут, бачите, маса, всі провода, все як зроблено в защиті, без хомутів, як в китайці бувають, без стяжок і так далі. Дуже-дуже акуратно, охайно зроблено. Робоче саме місце, хлопці, подивіться просто цей шедевр. Саме робоче місце. Ззаді все закрито. Робоче місце ззаді все закрито, щоб вам багно не летіло. Помімо крил спереду ще є такий захист, як стекла. Ну, то пластик, воно не розіб'ється, як в Донфензі зроблено. Додатково вам від болота. Бачите? Подумали, бляха, ну мелочь, но подумали про людей. Щоб було людині в тому тракторі працювати комфортно. Рівненька підлога, порожки, коврик, підвісні педальки. Хлопці, запам'ятовуйте марку Хорст G244DXU. Реверсна коробка передач, реверс збоку. Отаке ось сидіння. Зручне, з підлокотничками, файне, амортизоване, регулюється по вильоту, регулюється по жорсткості. Любої комплекції людина може собі тут спокійно чувствувати. Ручничок, всі органи керування по боках є. Справа в нас навісне, зліва в нас вал відбору гідравліка, педалічки, ручний газ, все дуже, наскільки воно можна за ці гроші зробити, хлопці, воно зроблено по совісті, по-людськи, гарно. Також є гарні кольори, є сірий, є такий озелений, графітовий ще буде скоро. Хлопці, це просто знахідка цієї осені. Кому треба трактор хорошої, нормальної, адекватної якості, в максимальній комплектації. Бачите, навіть кермо регулюється.
Вверх-вниз. В максимальній комплектації, не за всі гроші світу, щоб було добротно все зроблено, не на отвалі. Прикурювач є, розеточки на телефон заряджати є. Хлопці, то саме ваш варіант, саме ваш вибір. Від фірми ДВ Кентавр на ринку 13 років знаходиться. От, сучасний, класний, провірений, надійний, з хорошою ходовою, з хорошою комплектацією, з дуже-дуже-дуже файною за свої гроші ціною. Дивіться, яке приборне зробили. Теж толкове, комбініроване, як в ДТЗ-шці, тут все на датчику показує. На дисплеї всі параметри, тиск, рівень масла і так далі. Все-все-все повністю, рівень пального показує все як в автомобілі. Вот. Реверс включається м'ягенько, дуже зручно. Передачки теж включаються м'ягенько, акуратно. Виворіт має добрий. Дивіться самі. По розворотах взагалі, по городах їздить, картоплю бабкам копать. Все, люкс. Заїде в любий двір, він компактний. Я не знаю, що ще треба для того, щоб робити, хлопці. Я не знаю, що ще треба для того, щоб робити. Кого зацікавив цей дракончик, мужики, доставляємо безкоштовно, предоплатів не беремо, розрахунки всі у капота, любі форми оплати офіційно, все, документи повністю все офіційно роблено, є розтермінування. Вот, тому звертайтеся, будемо дуже-дуже раді вам допомогти і дуже раді за людину, хто буде власником такого гарного трактора, такого дракона. Хорст G244DXU. Запам'ятайте.